За ту Криївку то теж і там було хлопців багато. І вона каже: "Ходи зо мною, я сама боюся".
Вона то хто?
Ну, та жінка така, що того хлопця принесла.
Ага.
А вона зараз то жила на Приборстві. Бо вони не мали хату, їх спалили хату. А тут ми жили. А старшої сестри вона не хотіла кликати, бо будуть дві великі, знаєте, зрослі. Большевики на дибі зразу їх забирають. А я кілька разів ходила за свою сестру, штафетки несла на другі села. Бо так само сама боялася йти, але вже доповім за то. То теж я мала таку встречу з большевиками, сестра моя. І тоді вона каже: "Ходи зі мною, ходи". Та мала була ще, але йду, не кличе, а я цікаво було до того, любила то. І вона туди, я пішла, вона взяла, дала мені сокирчину собі, і ми пішли. Пішли до тої Криївки, їм сказали, вони зразу повискакували і потікали. Ми туди від тої Криївки так багато, може, та більше 50 метрів, більше. Той слід їх загорнули галузами, а туди відтам тим самим слідом вернулися до тої Криївки. І ту загорнули, і так з тими галузами пішли аж до села. О. А то вже при селі кинули ті галузи. А за сестрою я, вона несла штафетку до Білого.
А ваша сестра теж була зв'язковою, так?
А?
Ваша сестра зв'язковою була, так?
Ну, як. І вона несла ту штафетку до Білого, село Біле. Там дибровів багато є. А там жила наша тьотка, мамина рідна сестра. А в неї дуже все партизани багато перебувало. Вже, бо то, знаєте, брат партизанці, то і так вже зв'язане дуже то було. І то раз большевики, а то були перші суножі та курчі, вискакують її, арештують її. А вона ту штафетку, як вона могла лигнути, то мені дивно. Лигнула її. Отак, якби були її злапали ту штафетку, були б її засудили. І вона лигнула. А то так скручували так. Ось таке бо задовге було. Там написано, що було треба. Ось таке тоненьке, о, як півпальця. І вона його лигнула. І тоді той во, її забирають, там мене лишають, я то кричу. Я кажу: "Берете її, беріть мене, я сі не лишу ту кричу. Тоді питається, де вона йшла, вона каже: "Я йшла до тьотки, щоб тьотка прийшла", а то саме перед Матки Божої то було.
Щоб прийшла, помогла нам пшениці жити. І де тітка живе? І вона так каже, ходіть далі з курчів, я вам покажу, де її хата. І вона показала: ну, ти бачиш ту хату, ти підеш сама до тітки. Я кажу, то я сама боюсь йти так далеко. І вона ще так трошки мене з москалем підвела і не хотіла більше вести мене, бо там все партизани були. І тоді теж було 12 хлопців в хаті там. Тоді я вже вона каже, йди, йди, ти вже зайдеш сама, ти видиш тьотчину хату, ти вже зайдеш. І я туди, то його, а вже я знала, що вона так до мене каже. Я пішла сама, сплакана, чесно, я приходжу, тітка вийшла, каже, йой, бо ти десь взяла. Ну, що мала дитина. Я кажу, тітко, та йшла з Ганку, каже, але її большевики забрали. Вона питає, де, я кажу, та того, там казали ганджери. І коли ганджері вони мене підвели, я вже пішла до вас. Ті хлопці вже без двері не втікали, ну, через вікна з хати. Повтікали. Зараз там така долина була, в ту долину, і тут я в поле. І так, що спасла ще я, хоч мала була.